Levchuk Spectrum Hub у Миколаєві розрахований на п'ятдесят діток.
Дуже важливо, що ми не надаємо їх що там одноразово, це є окрема програма, методист планує цю програму для кожної дитини окремо. Вона мінімально продовжується шість місяців, тобто кожна дитина заходить нам на шість місяців. Наразі в нас вже є тридцять шість діток і порядку двадцяти стоять в черзі.
В приміщенні облаштовані кімнати різного призначення. В цій кімнаті Анастасія займається з дітьми ей бі ей-терапією.
Це корекційні заняття для діток, для того, щоб вони краще себе почували і в родині, і в соціумі, для того, щоб вони вміли себе заспокоювати, для того, щоб покращилася їхня поведінка.
Олександра прийшла з шестирічним сином Михайликом.
Діагноз нам поставили в минулому році, це вже офіційно, інвалідність дали. Ну, звісно, що це дуже велика допомога батькам, тому що, на жаль, така тенденція, що таких дітей з кожним роком стає все більше. Вони, звісно, так, такі ж діти, як і всі, але просто потребують більшої уваги і більш скоригованої, правильної, ну, скажімо, освіти і, ну, щоб правиль-, правильного підходу, скажімо так.
Левчик працює в тестовому режимі вже два тижні.
Він у нас на початковому етапі має тільки основні базові корекційні терапії – це логопедія, сенсорна інтеграція і ей бі ей-терапія. Ми тільки знайомимося з дітьми. Це період, який необхідний методисту і нашим фахівцям, щоб зрозуміти потреби дитини, щоб написати їй правильну програму і щоб почати знайомство дитини і фахівця. Це займає певний час, щоб встановити контакти, дитина мала довіру.
Приміщення надала міська рада. Кількість фахівців та спектр послуг в Левчику планують збільшувати. Подібний заклад три роки працює у Львові. Наступний планують відкрити у Харкові, розповіла Ганна Ковальова. Олександр Гордієнко, Суспільне, Новини Миколаїв.